Величезний, величезний привіт! Запрошую вас до Аврора. Ви на каналі Vitalik Venturino, акційного блогера. Акції по десяте включно серпня в магазині Аврора. Подивимось з вами зараз новинки, точніше будемо шукати новинки і подивимось, які акції приготувала нам Аврора, додаткові акції на цей період. Дякую дуже вам за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. А зі знижкою зараз ось така маслянка, пластикова кришка, бамбукова сама підставочка, сорок чотири гривні. Контейнер для харчових продуктів, герметична кришка закривається з чотирьох сторін, об'єм один літр, тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий набір для напоїв. Дивіться, як гарно зложено, всередині чотири пластикові стаканчики і ось такий е- глечик для напоїв. Є ось в такому кольорі і є ще в темно-темно-чорному кольорі за ціною сто тридцять дев'ять гривень. Пластикова ємність для сипучих, пластикова кришка, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось такі пластикові ємності для сипучих, бамбукова кришка, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Це показую вам як новинки. А в акції зараз ось такий бокс, а, універсальний для харчових продуктів з кришкою, так, з двома ручками, ціна шістдесят, так, вибачаюсь, п'ятдесят чотири гривні на три літри. Зі знижкою ємність для сипучих пластикова і з дозатором. Зараз її можна придбати зі знижкою за ціною сто сорок дев'ять гривень. З'явились ось такі пластикові глечики. Глечик з кришкою, ручка має носик. В упаковці є ще шість стаканчиків. Кольори в асортименті. Так, інтернет нема. Ходіть до іншого сканера. Ціна такої новинки сто шістдесят дев'ять гривень. А ось ця підставка для закусок мені дуже подобається. Ось така кругла бамбукова сама дощечка, пластикова кришечка. Дуже естетично буде. Та що ж я до цього сканера прилип? Хочу показати вам ціну сто дев'яносто дев'ять гривень, поки що без знижки, але вона мені подобається. Набір ємностей, ось таких салатників. В наборі три штуки. Усі салатники мають кришку пластикові. Ціна такого набору сто сімдесят дев'ять гривень.
Ще одна новинка, ось такий пластиковий салатник невеличкий із кришкою за ціною сорок дев'ять гривень на два з половиною літри. Новинка, зверніть, зверніть увагу, з'явилися ось такі новинки, пластикові контейнери із подвійним денцем, таким, як можна так сказати. Бачите, там всередині ще ось така вставочка, щоб, наприклад, ягоди стікали і водичка не потрапляла на них. Так, ціна такого судочка сто тридцять дев'ять гривень на літр шістсот п'ятдесят. І бачите, точнісінько такий самий, також із таким піддоном, тільки вже трішки інакша форма, він вже вищий. І ціна такої новинки вісімдесят вісім гривень на літр шістсот. О, а на цю ємність вже буде зручно скласти всі а, спагетті, тому що <laughs> я купував декілька а, ємностей, на спагетті мені не зміщалося і відносив назад. А, шістдесят чотири гривні на два двісті об'єм. Ну, дійсно, хороша штука тримати спагетті, щоб не поламалось. Ось така чашка фарфорова, день-ніч, п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна. Ось така мусіндра, п'ятдесят п'ять гривень. Ціну знижено на ось такі чашечки. Тут є багато різних візерунків, дев'яносто дев'ять гривень. До нас привезли нові сковорідки. І мені здається, це керамічне покриття, якщо я не помиляюсь. Так, це Польща, п'ятдесят дев'ять, це польська, польський товар. Так, не знаю, що за фірма. Флоріна. Так, діаметр такої сковорідки двадцять сантиметрів. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І ця також цієї фірми, тільки вже діаметр двадцять вісім сантиметрів. шістсот дев'яносто дев'ять акційна ціна. Це алюмінієві сковорідки. Ціну знижено на кришку скляну двадцять шість сантиметрів, сантиметрів за ціною двісті двадцять дев'ять гривень. Є ось така, а, як сказати правильно, кришка проти хляпанців на сковорідку двадцять дев'ять сантиметрів, вісімдесят вісім гривень зараз в Аврора. Салатник склокерамічний тридцять дев'ять гривень. А ці е, тарілки, я пам'ятаю, давно-давно вони з'явились, також хотів її собі придбати, контролювати <laughs> свою їжу, але я їм небагато. Багато пишуть, що поправився. На жаль, від пігулок я поправляюсь. сто шістдесят дев'ять гривень, ось така тарілочка цікава. Зі знижкою тарілка десертна день-ніч, п'ятдесят дев'ять гривень зараз ціна.
Та з цієї ж серії тільки вже обідня дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, що я знайшов. Все, що я хочу, це їсти і спати. От так. Ціна такої новинки сто дев'ятнадцять гривень, двадцять два сантиметри діаметр. сто дев'ять гривень салатник, розмір двадцять чотири на двадцять чотири. Ось такий скляний глечик із бамбуковою герметичною кришкою. Має ще ручку, зараз можна придбати зі знижкою. А, тут об'єм літр сто вісімдесят дев'ять гривень. Вічна гармонія. Назва цієї чашки. Кольори в асортименті є різні-різні. На двісті мілілітрів тридцять чотири гривні. А ось такі по вісімдесят чотири. п'ятдесят вісім гривень салатник фарфоровий із принтом. Вони вже колись були, я показував як новинку, і зараз можна придбати зі знижкою. Ось така фруктовниця металева, квадратна, вісімдесят вісім гривень зараз зі знижкою, має ніжки. А ось такі ємності із соломинкою можна зараз придбати за п'ятдесят дев'ять гривень. Також є різні кольори, тобто з різним принтом. І полуниця, і лимончела, і апельсина. Дивіться, який цікавий принт, ось такі бджілки. Ціна такої чашки також показую вам як новинка п'ятдесят дев'ять гривень на триста шістдесят п'ять мілілітрів. Ну що я скажу, діткам на компотик буде цікаво. Зі знижкою зараз соковитискач ручний, скляний на триста мілілітрів, сорок дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень, ваза скляна, фігурна. А на ось цю ще хороша знижка, мінус п'ятдесят відсотків, дев'яносто дев'ять гривень. Вази продаються в коробках. Якась це теж цікавинка, новинка. Давайте відкриємо, подивимось. Це чашка порцелянова з малюнком. Давайте відкриємо всі малюнки, подивимось, мені самому цікаво. Завжди, коли щось нове, завжди цікаво, правда ж? Так, скануй. сто тридцять дев'ять гривень ціна новинки. Подивіться, які гарні, я їх розложив, надзвичайно класні. Зараз, а я не пам'ятаю, чи я сканував ціну, я просто умиляюсь цими чашками. Надзвичайно гарні, от яку не візьми, всі гарні, ще й бірюзові. На чотириста мілілітрів. сто тридцять дев'ять гривень. Та, ми сканували, тільки я ціну забув. Дуже гарно.
Ну що, я ще знайшов новинку. Ось такі скляні баночки з металевою кришечкою для спецій на триста мілілітрів сорок дев'ять гривень. Ось такі фруктовниці металеві дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна. Блюдо для запікання на два літри прямокутне. Розмір бачите на екрані. Зараз зі знижкою тридцять відсотків, а за ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, які гарні щітки привезли в Аврору. Оце силіконова для миття посуду. Зараз скажу ціну цих новинок. п'ятдесят п'ять гривень. Це також новинка, ось така ще силіконова. Зі знижкою сорок дев'ять гривень. Яке романтичне серце. Пластиковий контейнер з пластиковою кришкою у вигляді сердечка. Ціна такої новинки сімдесят сім гривень. Прищіпки пластикові в наборі двадцять штук, кольори в асортименті, зараз зі знижкою тридцять три гривні. Сидіння разом із кришкою. Так, все для, є для кріплення є в наборі за ціною сто дев'яносто чотири гривні. До речі, можна картинки обрати, тут є різні. Дворівнева етажерка, можна використовувати так, як і написано, і в кухні, і в дитячій. Так, ціна такої новинки сто тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Зі знижкою зараз ось такий цікавий контейнер для косметичних штучок, тобто для пензликів різних. Можна косметику зберігати. Він продається в коробці. двісті дев'ять гривень, акційна ціна. Новинка ось такі кошики, цікаві, пластикові, з двома ручками. Зараз вони в акції. Новинка ще й в акції, сорок дев'ять гривень. Показую кольори. Килимок для раковини прямокутний. Дивіться, який цікавий. Але багато писали, що тут ще більше збирається бруду, тому а, краще хай раковина буде без всіляких килимків. Хоча я знаю, що вони захищають від подряпин, ці килимочки, але збирають і бруд. Ще одна новинка, а, це, мабуть, для чого? Це, мабуть, ну я килимок для ванної, е, мити, шкрябати ножки, <laughs> мити, чистити. Так, лапка фігурний. Давайте перевіримо, для чого він, тому що там так написано, я взагалі не бачу, на такий маленький шрифт, не знаю, хто побачить. Килимок для ванної, фігурний, лапка. Для кого мити? Для песиків лапки мити чи для людей ніжки мити? <laughs> Ось такий металевий кошик. А зараз він дуже хороша знижка. Є такий ще чорний. Зверніть увагу, скільки був, двісті сімдесят дев'ять і зараз дев'яносто дев'ять гривень.
Гачки у ванну кімнату в наборі шість штук п'ятдесят п'ять гривень. І ще ось такий. А ось такі можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Також шість гачків двадцять дев'ять гривень. Кріпиться на двосторонньому скотчі. Зі знижкою ось такий гламурний пластиковий кошик. Він ще має ось такі також ніжки в колір ось цих ручок. Акційна ціна його зараз сто двадцять чотири гривні. Зі знижкою також ось такі пластикові кошики з двома ручками. Кольори в асортименті за ціною шістдесят чотири гривні. І ось такі невеличкі кошики також зараз зі знижкою за ціною тридцять чотири гривні. Савекс пом'якшувач для тканин вісімсот мілілітрів вісімдесят дві гривні. А це підвішувач в туалет Wellnex. Дві штучки сімдесят дев'ять гривень. А, це Galax, вибачаюсь, ось. Ось цей Galax, дві штучки, сімдесят дев'ять гривень. А Wellnex ось цей один тридцять три гривні. Ось такі освіжувачі повітря Grace триста мілілітрів тридцять чотири гривні. Бреф для унітазу п'ятдесят чотири. Є ще ось такий бреф парфумований. Спа-моменти п'ятдесят сім гривень. В туалет спа-моменти. Романтично. Потрійний бреф сто сорок дев'ять гривень. Бреф кубиків бачок унітаза дві штуки вісімдесят дев'ять гривень. Знижка сорок відсотків. Ось такий рідкий освіжувач повітря, є багато різних ароматів, двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять п'ять гривень, акційна ціна. Освіжувач повітря Фрау Тау чотириста двадцять мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Я знаю, що дуже багато полюбляють ось цей кондиціонер Тізорі. Зараз він сто тридцять дев'ять гривень, сімсот шістдесят мілілітрів. Олівець плямовивідник за ціною двадцять чотири гривні. Таблетки для чищення пральної машини сорок дев'ять гривень три штуки. Містер Пропер літровий для миття підлоги сто двадцять дев'ять гривень. А є ще ось такий півтора літровий за ціною сто сорок дев'ять. Засіб Люксорт для миття вікон та дзеркал п'ятсот мілілітрів спрей. Акційна ціна зараз на нього шістдесят дев'ять гривень.
Сама спрей мультизасіб для ванної кімнати. Підходить для акрилу, ванної, сантехніка, кахель, душова кабіна, змішувачі та унітаз. А зараз на нього знижка шістдесят дев'ять гривень. Ще якась новинка для ванної кімнати також, біоблиск. Це наш виробник, п'ятсот мілілітрів, показує як новинку шістдесят чотири гривні. Засіб універсальний для миття унітазу вісімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят чотири гривні. І мої улюблені серветки, зверніть увагу, <laughs> вже зі знижкою шістдесят чотири гривні. Ціна піднялась, чорно-білі вже. Були чорні, завжди купував чорні, пам'ятаю, акційна ціна була сорок п'ять гривень. <laughs> сто двадцять штук. Дуже гарні, вологі, гарно пахнуть. А вже з'явились, бачите, чорно-білі і є ще рожеві. Чистюля ще я вам хотів показати. До речі, хтось писав, що непоганий засіб для чищення. В коментарях писали літровий, сімдесят чотири гривні зараз зі знижкою. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого і до зустрічі вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.